Кожна сфера єдиної системи комплексу генераторів відповідає за окремий тип енергії, яка генерується і накопичується в підземній частині комплексу. Антена в центрі цієї системи призначена для направленого імпульсу в пробій в ноосфері та розподілення енергії під час викиду в кожен окремий генератор. Але що таке викид?
Викид – це вихід скупченої енергії, розрядка системи. Вчені з інституту стверджують, що в підземному комплексі генераторів енергія зони накопичується та виплескується назовні. Антена перед викидом розподіляє цю енергію на шість діапазонів в кожен окремий генератор. Після цього ця енергія розсіюється в навколишнє середовище. Цим можна пояснити появу цих зловісних пазурів біля кожного генератора. Таким чином, відбувається викид аномальної енергії зони і утворення різноманітних аномалій від кожного з шести діапазонів.